Виконуємо номер сто двадцять п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Фермер розраховував збирати по двісті дев'яносто центнерів з одного гектара. Проте урожай виявився більшим на десять відсотків. Який урожай зібрав фермер з ділянки площею вісім гектарів? Знайдемо, скільки центнерів становлять десять відсотків від розрахованого. Для цього знайдемо десять відсотків від двохсот дев'яноста центнерів. Щоб знайти відсоток від числа, необхідно це число поділити на сто і помножити на необхідну кількість відсотків. двісті дев'яносто поділити на сто – це буде дві цілих дев'ять десятих, і множимо на десять, маємо двадцять дев'ять центнерів з гектара. І пояснюємо, настільки більшим був урожай. На стільки більшим був урожай. А тепер знайдемо, який, скільки склав урожай, який був урожай. Він розраховував зібрати двісті дев'яносто, да додамо двадцять дев'ять центнерів з гектара. Маємо триста дев'ятнадцять центнерів з гектара склав урожай. А тепер знайдемо, скільки центнерів зібрав фермер із ділянки площею вісім гектарів. Для цього триста дев'ятнадцять помножимо на вісім. триста множимо на вісім буде дві тисячі чотириста, десять множимо на вісім – вісімдесят, дев'ять множимо на вісім – сімдесят два. вісімдесят додати сімдесят два – це буде сто п'ятдесят два, да дві тисячі чотириста додати сто п'ятдесят два маємо дві тисячі п'ятсот п'ятдесят два центнери. І пояснюємо, зібрав фермер з ділянки площею вісім гектарів. Записуємо відповідь.
дві тисячі п'ятсот п'ятдесят два центнери. Ми дали відповідь на питання, який урожай зібрав фермер з ділянки площею вісім гектарів, якщо він розраховував збирати по двісті дев'яносто центнерів з одного гектара, проте урожай виявився більшим на десять відсотків. Номер сто двадцять п'ять виконано.